Всім привіт! Ви дуже сильно жалілися на звук у моїх відео, тому цього разу я вирішила записати в такому форматі розмовне відео з хорошим звуком і розкажу про поїздку на Коростишівський кар'єр на 250 кілометрів. Які помилки я зробила в цій поїздці і які висновки з тих помилок я також зробила. Бо проїхали ми досить легко, особисто мені було фізичної втоми в мене як такої не було. Була більш втома моральна, бо пряма траса, сумно, скучно і немає виду, який буде мінятися, оскільки там такий пластиковий відбійник, через який нічого не видно. Можна дивитися тільки на асфальт, машини, які рухаються, і на того, хто їде попереду іноді.
Сьогодні не буде веселощів, не буде ніяких скажених пригод, бо ми сьогодні вирішили собі все ж таки кинути виклик і проїхати 200 кілометрів. Ми все літо намагалися це зробити, але постійно щось йшло не так. І цього разу все ж таки вирішили, тим паче давно не були на Коростишівському кар'єрі, тож поїдемо туди, подивимось на нього, як він там на місці, чи все там у нього в порядочку, спитаємо, як справи, і поїдемо додому. Тож сьогодні буде чисто музикальне, певно, відео, бо знімати нічого, буде просто дорога, буде сумно, нудно, скучно. Тому послухайте музику і подивіться, як ми їдемо. Отже, як підготуватися до такої поїздки? По-перше, потрібно підготувати себе як фізично, так і морально. Це виспатись. Сон – це майже найголовніше правило. Я цього не зробила, це була моя помилка, бо я 2 дні до того дуже погано спала, була спека, було жарко, мені чомусь не спалося. І в день перед поїздкою, коли потрібно було прокидатися о 4 ранку, щоб о 5 виїхати вже, то, звісно, я лягла після першої ночі, довго не могла заснути. Звісно, прокинулась дуже важко, <clears throat> нормально не було сну, і це потім мені погано обійшлося вже в самій поїздці. Як саме, розкажу трошечки пізніше. Також потрібно підготувати велосипед, бажано це зробити з вечора, а не вранці. Це я, звісно, зробила, хоч щось я зробила. Потрібно обов'язково перевірити всі налаштування велосипеду, потрібно перевірити, чи все працює, гальма, чи підкачані колеса, чи налаштовані передачі, щоб ніде нічого в поїздці не цокало, не шурхало і не тіпало вам нерви. Змастити, звичайно, ланцюг, почистити ланцюг, змастити, і <clears throat> тоді в поїздці цього всього робити не потрібно.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be
Я особисто користуюся парафіновою змазкою Сілка. Мені її досить на велику дистанцію вистачає, цього разу на 250 вистачило, нічого там не шуршало і не дзвеніло. Все було в порядку. Що взяти з собою? Особисто в мене з собою ніяких немає додаткових сумок, типу нарамної або нарульної. Все в мене вміщається в мою маленьку таку сумочку підсидільну від Canyon і в кишені джерсі. Цього разу з собою в мене був мультитул, як завжди, ремкомплект, а саме латки і бортувальні лопатки. Камеру я з собою не брала на свій страх і ризик, і дякую, вона мені не знадобилася. Насос особисто в мене теж не був, бо ми, коли їдемо якоюсь компанією, то ми так обираємо, щоб у когось щось було, в когось чогось не було. Щоб кожен, там, 5 людей їде і всі 5 будуть вести насос, це просто не треба.
Також крем захисний від сонця, це обов'язково в літню пору, навіть в осінню, хоча сонце здається не таким пекучим, навіть хмарний день, але потім страждати від опіків не дуже. Особливо, коли сонце напалить шкіру, то ввечері може стати дуже холодно, може піднятися температура, хоча температура буде на вулиці нормальною, то вам буде дуже холодно і зле від цього.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ну і найскладніше для мене було це повертатися назад. Сам Коростишів мене дуже розчарував, не місто, а той кар'єр, на який ми їхали. Там було дуже брудно, ви побачите ці зараз кадри. Там було дуже брудно, купа сміття, ми туди зайшли, дуже багато людей. Вони всі там їдять і смітять поруч, купа папірців, палатка на палатці стоїть. І одне діло, коли це дуже багато людей, а інше діло, коли ти не можеш ніде присісти відпочити, із-за того, що там просто всюди сміття. Пусті банки від Рево, пляшки, навіть скляні пляшки, які лежали на березі, не дивлячись на те, що там весь берег в камінцях, і ця скляна пляшка може дуже легко розбитися, і потім всі ходять босими, можна порізати себе, пошкодити. Навіть у воді було купа сміття. Там же ми навіть спостерігали сцену, як хтось там приходив з якоюсь там посудиною, набирав в тому озері воду, і там же потім той посуд мив. Хтось робить шашлики і одразу в цьому озері миє руки. Враження в мене було жахливе, тому, відповідно, враховуючи те, що я погано спала вночі, <clears throat> потім на самому Коростишівському кар'єрі я нормально не відпочила, бо ми не могли нормально ніде посидіти, всюди було сміття, я була роздратована безвідповідальністю нашого народу, бо тут стоїть альтанка, і поруч з альтанкою буквально там два кроки зробити і просто звалище сміття. Хоча коли виходити з самого цього кар'єру, там були сміттєві баки. І одне діло, коли ці баки переповнені і біля баків лежить сміття, ну це ще якось можна зрозуміти. Але коли прямо біля альтанок просто так на галявині розкидане сміття, це жесть. Тому забирайте своє сміття з собою.
Особливо, коли ви їдете відпочивати автомобілем. Не так складно забрати пакет сміття собі в багажник і викинути десь вже в місті, біля магазину якогось чи на спеціалізованому звалищі. Отже, не відпочивши нормально на кар'єрі, ми рушили далі, зупинилися на першій же заправці, там викинули своє сміття, хотіли трошечки вмитися, це була заправка, здається, Shell. Вбиральня там була так собі, тому теж відпочити нам там і вмитися не вдалося від спеки. Ми поїхали далі. І якраз десь на, можливо, 130-му кілометрі у мене почались серйозні проблеми. Їхати мені було неважко, але мозок абсолютно відмовлявся їхати далі. Я почала просто засинати за кермом. Мені було настільки важко їхати саме по трасі, вид не міняється, я просто не знала, куди діти свій погляд. І отут, мабуть, якщо ви їдете самі або там в компанію з двох людей, в такій ситуації, мабуть, певно, все ж таки краще не робити так, як я, їхати далі, а десь зупинитися, відпочити, <clears throat> можливо, навіть подрімати тих самих 5 хвилин, і вже стане легше. Бо десь кілометрів 10 я просто страждала, боролася зі своїм організмом, зі сном. І це було не найкращим варіантом, бо це небезпечно, це траса, я їхала не сама. Якби я впала, міг би хтось через мене ще також впасти. Або я могла виїхати на дорогу під машину, або на узбіччя. Ну, коротше, це була моя глобальна помилка, я її приймаю і більше так робити не буду. Потім ми заїхала на заправку, я випила кави, я навіть трошечки подрімала і відновилась, і далі їхати було мені вже абсолютно нормально. Але майте на увазі, що їхати все одно по трасі дуже важко. Треба реально себе якось морально підготувати і придумати, як себе розважати. <clears throat> Навушники я не раджу, або, можливо, дуже тихенько і так, щоб ви чули, що відбувається навколо вас. Я ніколи не катаюсь в наушниках, нікому цього не раджу, але якщо ви їздите, ви до цього звикли і у вас все з цим в порядку. Але якщо ви все ж таки обираєте кататися в наушниках, це ваш вибір і засуджувати я нікого не буду.
Далі, як їхати, щоб не втомлюватись? В будь-якому випадку їхати таку дистанцію, перші там 60-70 кілометрів буде абсолютно нормально, можна тримати великий темп, можна навіть не зупинятися, але особисто я не люблю таку річ, бо це тільки початок, на початку можна витратити багато сил, багато енергії, і вже доїжджати буде дуже важко. Тому особисто в мене тактика зупинятися кожних плюс-мінус 20 кілометрів, просто навіть не для того, щоб поїсти, просто там спокійно попити води не на ходу, просто перепочити трошечки, розімнути спину, розімнути ноги, зробити якусь зарядку, оскільки ми все одно сидимо на велосипедах, це не дуже природня поза, ми зігнуті, як деякі кажуть, креветочкою, тому якусь зарядку варто зробити. Ми зупинялися не завжди кожні 20 кілометрів, ми обирали на карті якісь заправочки, тобто іноді зупинка була там, можливо, через 17 кілометрів, а якась зупинка могла бути через 35 кілометрів. Але це обов'язково мала бути якась заправочка, щоб ми могли там присісти поруч з велосипедом, зайти, поновити собі водичку купити, ну і, можливо, щось перекусити, але не завжди. З приводу перекусити.
Не варто напихатися цими батончиками або не варто об'їдатися дуже, і також не варто голодувати. Обов'язково треба помірно кожну зупинку їсти, або коли цього потребуєш, треба їсти, або дивитися, якщо там довгий час не було ніякого прийому їжі, обов'язково, навіть якщо не хочеться, щось в себе запихнути, солоденький батончик, булочку, це вже у кожного індивідуально. І я, мабуть, радила б обов'язково завжди щось трошечки снідати, бо здається, що сил багато, їсти не хочеться, але шлунку і організму на якихось калоріях потрібно все ж таки працювати. І обов'язково не переїдати, бо це була така наша трошечки помилка. Ми коли вже приїхали в саме місто Коростишів, ми чомусь вирішили, що ми дуже зголодніли і накупили багато їжі, всякі там хліб, сосиски, солодку воду. І ми цим напихалися, і прям була така прям важкість в шлунку, їхати прям натхнення назад вже не було. Тому варто все ж таки контролювати їжу, розуміти, скільки потрібно. І голодним в магазин, коли заходиш, треба все ж таки брати не все, що хочеться, а якось себе контролювати. Отже, проїхати таку дистанцію можна, це не складно, це не вимагає якоїсь глобальної підготовки. Звісно, якщо ви каталися найбільше, це 20 кілометрів на Поділ або десь близько свого будинку, і навіть дистанцію 100 ви не проїжджали, то одразу замахуватись на такі дистанції я не раджу. Але якщо ви катаєте 100, відчуваєте, що у вас все ок, ви приїжджаєте додому і кріпатури у вас немає, ви не страждаєте після такої покатухи, обов'язково потрібно спробувати. Беріть з собою друзів, беріть з собою якусь компанію і їдьте покоряти Київську область, а можливо навіть не тільки Київську область. В будь-якому випадку основна порада від мене – це завжди бути уважним, бо не забувайте, що ви все одно їдете по дорозі, ви їдете скрізь машини. Треба мати завжди голову на плечах, відповідальність, слідкувати за потоком основного руху, бо ви, як і автомобілі, являєтесь учасником дорожнього руху. І ви не маєте створювати ніяких ситуацій ні для себе, ні для тих, з ким ви їдете, ні для автомобілів. Тому завжди будьте відповідальними, показуйте повороти, показуйте свої зупинки, показуйте все, що ви плануєте робити на дорозі, будь-який маневр.
І автомобілісти, хоча б якась частина, бачачи відповідальних велосипедистів, будуть змінювати ставлення про нас. Якщо вони будуть бачити відповідальність, порядність і увагу до автомобілістів, показуючи всі ці вищеперечислені знаки, вони вже будуть відноситись до нас інакше. Вони будуть нас пропускати, поважати та не робити того, чого роблять вони наразі. Що еще придумала сказать, забыла.